Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на п'ятницю, 24 січня 2025 року. Сьогодні на бойовому чатуванню знову зміїні аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки прислів та приказок. Поміж камінням та в землі трапляються і золото. В масі людей трапляються й мудреці. Іди дорогою нескінченною, вивчай книжки, які важко пізнати до кінця. Краще залишити синові одну книжку, ніж горшик золота. Уперше прочитана книжка – це зустріч з новим приятелем, а прочитана вдруге – побачення з давним приятелем. Я не знаю, як ви, а в мене є книжки, які я читаю не один раз. Одна з них – це «Роза міра» Даніла Андрієва. Я її прочитав, може, раз 10 і можу сказати, що можу ще зануритися у цей досить величний твір. І вам рекомендую хоча б зрідка читати, а не тільки слухати мої епіграфи перед прогнозами. Що стосується 24 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, то у вас сьогодні фартовий день. Використовуйте його з користю. Ну а якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю п'ятницю. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити репости та ставити свої вподобайки і особливо підписуватись на канал. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша загальна карта дня на цю п'ятницю. Чого очікувати від цього дня? Сонце в прямій позиції. Що ж, сподіваюся, що буде сонячно, і ті, хто ще не побачили той самий парад планет, про який кажуть, але це не парад планет, це просто можна побачити всі майже планети вночі. Парад планет буде у нас тільки наприкінці березня місяця. Ну, а що стосується цієї карти, це дуже позитивний день, навіть святковий день. Я не знаю, в чому буде це свято, чому хтось прозріє. День для прозрінь, день для того, щоб спілкуватися з дітьми, щоб ходити кудись з дітьми. І також гарний день для того, щоб піти і нарешті собі купити ті подарунки, які не встигли ви собі купити на Новий рік. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Перша карта за знаком зодіаку для водоліїв, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнутий місяць – дуже гарний показник. Інша назва цієї карти – сутінки. Вона, як правило, пов'язана з якимись тупіковими ситуаціями та ілюзіями. Перегорнута – це каже про те, що ви сьогодні можете позбавитися певних ілюзій, ви сьогодні можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували, і окрім цього, вам сьогодні слід дослухатися до порад власної інтуїції більше, ніж до слів людей, бо люди будуть намагатися вас знову вести в оману чи поставити в якусь тупікову ситуацію. От інтуїція вам допоможе в цю ситуацію не вляпатися. Також у цей день для вас зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак не досить гарні. Далі риби. Перегорнута розбита вежа – гарний показник того, що ви можете відновитися сьогодні. Нічого страшного з вами сьогодні не станеться. Єдине, що хтось з вас може втратити свою власну корону. Тобто, якщо ви надмірно пихаті, якщо ви егоїстичні, сьогодні ваш егоїзм постраждає. Сьогодні гарний день для того, щоб допомагати іншим людям відновлюватись. Також непоганий день для будь-яких фізичних вправ і для того, щоб щось собі купити. Єдине, що намагайтеся у цей день не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Овен, бо ці зустрічі не досить гарні. Далі, Овни. Дуже вдалий день, колесо фортуни на вашому боці. Це каже про те, що сьогодні ви можете щось виграти. Головне – купити лотерейний квиток і не бути жлобами. Тобто, якщо ви бажаєте заробити великі гроші, треба щось вкласти, треба чимось ризикнути. Люди і обставини вам будуть в цьому тільки допомагати. Також зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг для вас сьогодні досить гарні.
Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий янгол, він же карта помірності, це відсутність захисту. По-друге, це якісь брудні слова, які будуть намагатися вирватися з вашого роту, тобто ви можете когось ображати саме словами. Рекомендація: будьте у цей день максимально уважними до дрібничок, і якщо вам треба чимось займатися, виберіть ту справу, якою ви можете займатися досконало, і робіть саме її, і не розсіюйте свою увагу. І пам'ятайте, що ваші слова – це ваші вороги. Не випадково казали раніше, що мовчання – це і є золото. І рекомендую вам у цей день не зустрічатися і не спілкуватися за телефоном з представниками знаку Водолій. Далі, Близнюки, карта сили в прямій позиції. Що ж, сьогодні гарний день саме задля того, щоб випробувати свою силу. Це дуже гарна карта для спортсменів, для людей, які важко працюють, та для військових. Військові обов'язково сьогодні отримують якусь перемогу, але ця перемога буде саме заслужена вашими діями. Дуже гарний день для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Сьогодні у вас гарна чоловіча потенція. І також представники знаку Близнюки, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для раків непоганий день для того, щоб кудись поїхати. Вам випала колісниця, і в прямій позиції ця карта каже про те, що ви можете отримати сьогодні певний досвід і щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, але й знань, бо знання, вони найбагатші за будь-які скарби та гроші. Також ви сьогодні можете повчати комусь, тобто розказувати свій власний досвід, і таким чином люди, які вас будуть слухати, вони будуть чомусь навчатися. Ви сьогодні насичені мудрістю, тож діліться свої мудрості з людьми, які ще не пройшли той досвід, який є у вас. Також сьогодні непоганий день для вас для того, щоб зустрінутися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для левів будьте обережні, відлюдник в прямій позиції – це певні межі, за які ви вийти не можете. Це якесь відлюдничество, самітничество. Сьогодні день, коли вам буде дуже важко на самоті, одначе через це треба пройти. Це дуже гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи, те, що ви розпочали, і воно тягарем на вас висить. Сьогодні ви можете поставити всі крапки над «і». І також це не досить гарні звістки, які можуть приходити до вас про те, що хтось загинув чи помер. Але вам треба жити далі і пам'ятати, що за межею смерті продовжується життя, бо душа, вона вічна. Сьогодні меланхолійний настрій, тому більше звертайте увагу на загальну карту Дня Сонця.
Воно обов'язково вам висвітлить ті темні закутки вашої натури, які вам заважають рухатися далі. Діви. Верховний жрець в прямій позиції. Дуже гарний показник, бо це управник вашого знаку, це планета Меркурій. А як відомо, вона пов'язана з торгівлею, тому сьогодні непоганий день для того, щоб піти на базар, щось купити, щось продати. Окрім цього, сьогодні непоганий день для того, щоб підписувати будь-які договори та кудись їхати. Дорога відкрита, і сьогодні все буде йти в вашому житті швидко. Головне – не втрачати позитивний настрій. Далі. Представники знаку Терези. Повішений в прямій позиції. Не досить гарний показник. По-перше, ви сьогодні можете захворіти чи щось зламати, тому будьте обережні, навіть якщо не слизько, впасти можна просто на рівнесенькій дорожці, на рівнесенькому шляху. І окрім цього, сьогодні день, коли менше треба думати за себе, більше допомагати іншим людям. Що стосується, якщо ви захворіли, сьогодні не той день, коли ви можете одужати. Вам треба щось поламати всередині себе і навчитися вже довіряти більше людям, довіряти своїй інтуїції. Гарно, але люди вам поганого ніхто нічого не бажає. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий факір в класичному таро – це карта мага. Нічого сьогодні не розпочинайте, особливо якщо ви чоловік. Чоловіча енергія сьогодні перегорнута, вам сьогодні не вистачає сміливості і, можливо, ви можете втрачати якісь свої нароботки, які вже у вас напрацювання у вас вже були, сьогодні вони вам ніяк не знадобляться. Тому краще проведіть цю п'ятницю як суботу. Відпочивайте від якихось справ і головне, нічого не розпочинайте. Далі стрільці. Імператриця в прямій позиції – гарний показник, <clears throat> бо вона пов'язана з планетою Земля, яка дає можливість нам матеріалізувати свої думки. Сьогодні якраз ви можете матеріалізовувати свої думки. Ця карта також пов'язана з материнством, тому якщо ви бажаєте завагітніти, дуже гарний день, а точніше ніч саме задля цього. Все, що стосується матеріального становища, гроші до вас сьогодні обов'язково якісь прийдуть. І нарешті козироги. Жриця Верховна. Гарний день для того, щоб зустрінутися з якоюсь жінкою. Якщо ви жінка, це ваша енергія. Ви сьогодні будете у своїй формі, будете спілкуватися, будете продовжувати якісь свої справи. Якщо ж ви чоловік, сьогодні краще зустрінутися з жінкою і хоча б влаштувати для себе спокій для душі. Я не думаю, як там ваше тіло, зможете чи не зможете ви зайнятися здоровим сексом, але спілкування з жінкою я вам сьогодні Гарантую. Якщо ж подивитися на сам день, гарно, що розбита вежа випала перегорнута, але вночі може бути щось неспокійно. Якщо подивитися на коло це, можна побачити, що на закаті сонця включається відлюдник, і потім вже ближче до півночі, а якщо точніше бути з 9 години і по 11 годину, є небезпечні якісь моменти, на які слід звернути увагу. Одначе ми сьогодні щось дізнаємося, тому сподіваємося, що ці повідомлення будуть гарними. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, роздоріжжя в прямій позиції, інша назва цієї карти «Закохані», у вас є вибір, саме від вашого вибору залежить дуже багато чого. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся, якщо вам треба брехати. Саме якщо ви будете брехати, ви можете заробити якісь дуже непогані гроші. А якщо будете чесними, будете бідними. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнуті зірки, інша назва цієї карти зірка магів, це емоційний стан, який у вас досить незадовільний. Сьогодні щось вас може дуже сильно навантажувати, я маю на увазі ваш психологічний стан. Ви на межі якогось нервового зриву. Якщо ви жінка, рекомендація зайнятися здоровим сексом, це може якось вирівняти ваш внутрішній оцей дисбаланс. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випав імператор, а імператор – це оточення. Якщо навколо вас будуть люди вірні, це стосується як ваших рідних, так і ваших колег, нічого поганого сьогодні не станеться. Також непоганий день саме задля того, щоб піти кудись у гості чи у якийсь клуб, бо вони ще працюють і треба якось розвантажуватися від цієї психологічної напруги, в якій ви зараз перебуваєте. Дуже непоганий день для самореалізації своїх думок. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що нічого сьогодні не змінюйте. Намагайтеся не ходити до перукаря, не ходити до різних візажистів, масажистів, нічого не купувати, нічого не викидати, не прибирати. Намагайтеся сьогодні бути стабільними, як камінь. А якщо вас щось сильно бентежить, вам дуже легко у своєму мізки виключити це все, що було у вашому минулому. Дивіться краще у майбутнє і менше згадуйте те, що було, бо минуле дуже сильно навантажує і заважає вам рухатися вперед.
Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, дуже результативний день, карта Всесвіту – це карта великих звершень, перемог, закінчення якоїсь довготривалої справи, якою ви займаєтесь, отримання певних нагород, накопичення чогось нового, та ви можете після сьогоднішнього дня зробити дуже серйозний стрибок у своє майбутнє, і вам відкриється Всесвіт. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, карта відродження, карта стабільності, карта повторення, карта родинних зв'язків. Сьогодні обов'язково треба зателефонувати до родичів чи поїхати до них у гості, якимось чином з ними поспілкуватися. Ця карта полюбляє музикантів і художників, і спортсменів, які постійно займаються однією тією ж самою справою. Сьогодні ця справа принесе вам не тільки психологічне, психічне, але й матеріальне задоволення. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, будьте максимально обережні. Шайтан в прямій позиції не каже ні про що гарне. Це, по-перше, чоловіки, які можуть вас дуже сильно сьогодні дратувати. Це представники правоохоронних органів, яких, можливо, ви боїтеся, тому краще сьогодні посидіти вдома. Якщо ви людина не ризикова, якщо ви не воїн за своїми внутрішніми здібностями, краще побережіть себе. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, крокодил в прямій позиції, нульовий аркан. Тож сьогодні поганий день для важливих якихось серйозних справ. Сьогодні гарний день для пустування, для гумору, бо це карта блазня. І в прямій позиції вона натякає, що ви можете наробити багато помилок, які дуже важко буде виправити. Єдине, що вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Тілець, то сьогодні гарний день саме для вас. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Перегорнута рівновага – це неможливість тримати себе в руках. Психічно ви дуже розболтані. Поганий день для того, щоб піти у якісь судові установи, бо закон не на вашому боці. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці зміїні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Благословіння даю Євгенію та Катерині, які завжди мені пишуть, і хочу, щоб вас стало трошки більше. Ну і, звісно, бажаю вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить, і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь Бог.